Ворожіння на Купайла. Ворожіння дівчат було одне з невід'ємних атрибутів Купайла. Отож, незаміжні дівчата ворожили на парубків, хто скоріше вийде заміж. Отож, дівчата збирали зілля на полях, лугах та плели віночки. Зілля з цих віночків вважалося, що має надзвичайну властивість і може вилікувати будь-яку хворобу. Також найчастішим зіллям, з якого плели віночки, це був барвінок, базилік, папороть та листя ожини. Ці віночки дівчата пускали по воді, і з якої сторони віночок припливе до берегу, з такої сторони буде і її наречений. А от якщо віночок піде на дно, чекай нещастя, цього року ти заміж не вийдеш. Купало та Марена. Головними атрибутами цього свята є опудала Купали або Марени, ще її називали Мара. Отож, свято розпочиналося саме із виготовлення цих опудал. На Поділлі та Волині дівчата опудало робили із гілля верби, прикрашали її стрічками та віночками. Різниця між Купалом і Мареною була лише в одному – в тому, що Купала прикрашали намистом, а Марену вінком. Також ще різниця була у тому, як їх одягнуть. Марену вдівали як жінку, а Купайла вдівали як чоловіка. Після обіду відбувається ритуал встановлення опудала. Дівчата, які несуть опудало, мовчать, а решта співають та ведуть хороводи. Жінки і чоловіки в цьому обряді не беруть участі. А от спільні дійства хлопців і дівчат відбуваються лише в одному – в прикрашенні опудал. Наприкінці святкування купайла хлопці спалюють, а дівчата марену топлять. Існувало ще свідчення, що було таке купальське деревце. Воно більше схоже на весільне гільце. Його дівчата прибирали у хаті і не допускаючи туди хлопців. Його також могли називати як гільце, купальниця або просто купальне гільце.